Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Співпраця, взаємодія, партнерство. Сьогодні це ключові слова міжнародної співпраці. Опинившись перед новими викликами, більшість глобальних об'єднань та окремих країн шукають шляхи до згуртування для вирішення цих невідкладних проблем. Україна також зацікавлена у партнерстві для вирішення питань національної безпеки. Саме цим темам був присвячений День євроатлантичного партнерства, що вже втретє пройшов у Києві. Захід відбувся за ініціативи Центру інформації і документації НАТО в Україні у партнерстві з Міністерством закордонних справ України, Дипломатичною академією України та Громадською лігою Україна НАТО. Учасників заходу привітали заступник керівника вітчизняного зовнішньополітичного відомства Руслан Демченко, посол Канади в Україні Трой Лулашник, директор Центру інформації і документації НАТО в Україні Наталя Немилівська та голова Громадської ліги Україна НАТО Сергій Джерж. А з Брюсселя до вітань за допомогою відеовключення долучилась помічник генерального секретаря НАТО з питань громадської дипломатії Колінда Грабар-Кітарович.
Наша співпраця торкається багатьох секторів.
And I'm very pleased to say, with respect to security, we have a number of programs that are ongoing.
Так, від часу незалежності України ми витратили на спільні проекти понад 400 мільйонів доларів.
We do training of Ukrainian armed forces, $1 million program a year.
Ми також активно працюємо в Чорнобилі. Хочу зазначити про співробітництво у військовій сфері та безпековій галузі. Зокрема, ми запрошуємо українських військовослужбовців на навчання на курсах в Канаді.
And so that has been going for many years and that are ongoing.
У нас гарне співробітництво у галузі роззброєння та нерозповсюдження зброї масового знищення.
We do training of Ukrainian armed forces, $1 million program a year.
Канада витратила мільйони доларів на програму безпеки у галузі РХБ захисту, утилізації мін та інших зразків озброєння, беручи участь у проектах під егідою Північноатлантичного альянсу.
And so that has been going for many years and has been successful.
Співпраця з Канадою має особливий підтекст, адже в цій країні проживає значна частина громадян українського походження.
Member of NATO, and so we've been very committed and involved in the alliance for many decades.
Протягом століть багато українців приїздили в Канаду і допомагали її будувати. Власне, багато з них сформували її сучасну політичну, економічну та соціальну мозаїку.
And the alliance has seen significant changes in that time period, and I think it's consonant.
Ми дуже вдячні за це і підтримуємо незалежність вашої країни, її економічний розвиток, безпеку та демократію.
День євроатлантичного партнерства складався з трьох сесій. На першій експерти та учасники заходу обговорили тему партнерства, а виступили з доповідями посли Фінляндії та Республіки Корея Ар'я Макконен та Кім Ін-Джун. Адже політика партнерства Альянсу дозволила потужно розвинути співпрацю з багатьма країнами у різних частинах світу.
Корея стала партнером НАТО 2006 року. Наше співробітництво носить дуже конструктивний характер. Його метою є протидія сучасним глобальним викликам та загрозам. Це насамперед піратство, Афганістан, розповсюдження зброї масового знищення. У рамках протидії піратству Корея направила свої кораблі зі складу військово-морських сил в регіон Африканського Рогу для допомоги місії Альянсу. Також Корея бере участь у проектах, пов'язаних з безпекою кібернетичного простору. Цього року ми готуємося прийняти в своїй країні міжнародну конференцію з питань кібернетичної безпеки.
Ми співпрацюємо з Альянсом у питанні нерозповсюдження зброї масового знищення. Минулого року ми виступали господарями саміту з питань ядерної безпеки, який було організовано в Сеулі. Як країна-член, Корея сподівається на подальшу тісну співпрацю з НАТО заради зміцнення міжнародної безпеки та миру.
Питання нерозповсюдження зброї масового ураження є особливо актуальним для цього регіону з огляду на агресивну поведінку Північної Кореї. Пхеньян постійно порушує спокій сусідів намаганнями виготовити власну ядерну зброю.
Одним з найважчих питань у галузі безпеки східноазіатського регіону є питання ядерної програми Північної Кореї. Наприкінці минулого року, в грудні місяці, Північна Корея здійснила запуск балістичної ракети великого радіусу дії і регулярно проводить ядерні випробування. Корея і Північно-Атлантичний альянс засуджують такі дії. Ми постійно докладаємо зусиль для того, щоб розв'язати цю проблему шляхом посередництва ООН та нашого сусіда Китаю. Крім цього, генеральний секретар ООН Пан Гі Мун виступив з ініціативою започаткування процесу примирення та налагодження довіри між двома Кореями. Ми намагаємося підтримувати діалог з Північною Кореєю та надавати економічну підтримку в обмін на призупинення ядерної програми.
Зрозуміло, що поодинці важко окремим країнам вирішувати питання з такого рівня загрозами. Тому суттєво збільшується вага міжнародної солідарності та взаємодопомоги у недопущенні глобальних безпекових катаклізмів.
Насамперед є якісь такі загальні тенденції в світі, які, скажімо так, неможливо ігнорувати. Одна з цих тенденцій – це співробітництво, міжнародне співробітництво, міжнародне партнерство в боротьбі з сучасними загрозами, в боротьбі за стабілізацію, безпеку регіональну, міжнародну. Я можу вам зараз процитувати принаймні кілька стратегічних документів, там, американських, натівських, де чітко сказано, що жодна країна світу сьогодні не здатна забезпечити безпеку одноосібно. Тобто лише в кооперації, лише в співробітництві. Про це говорять потужні країни, про це говорять потужні організації, і дуже приємно, що це розуміє українська влада. Тому, відповідаючи на ваше питання, партнерство з НАТО є абсолютно прагматичне і є абсолютно необхідне для України.
Олексій Мельник поряд з іншими знаними експертами був активним учасником наступної сесії Дня євроатлантичного партнерства, де обговорювалася співпраця нашої країни з НАТО.
Україна – це дуже важливий партнер і чинник безпеки на європейському просторі. Саме це лежить в основі розвитку партнерства з Україною. Саме тому НАТО, вбачаючи в нас ефективного партнера, розширює рамки партнерства в багатьох випадках піонерські саме з Україною.
І дійсно потрібні і наші підрозділи, і наш досвід, і наші фахівці. І ми це відчуваємо, розуміємо. І також не забувайте про те, що ми є відповідальним членом світової спільноти. Ми маємо робити свій внесок в загальну безпеку, в тому числі і шляхом співпраці з НАТО.
Співпраця з НАТО дає синергію, яка дозволяє покращити глобальну безпеку і отримати певні вигоди безпосередньо нашій країні.
Якщо мати на увазі операції, тут два аспекти. Перше, чисто військові, і це тут правильно казав пан Голопатюк, це справді Україні необхідно, тому що армія є боєздатною армією, коли вона періодично проводить якісь навчання. Ну, мається на увазі мирний час, на щастя, тобто воєнного часу у нас немає. Цинічно скажу, але ще більш боєздатною вона є, коли має можливість, так мовити, в бойовій ситуації випробовувати себе. І такі армії є, і найбільш боєздатні це, наприклад, армія Сполучених Штатів, це армія Російської Федерації, яка постійно тренується в бойових умовах. А це, можливо, ще декілька країн в світі, які періодично, так назвемо, себе випробовують в реальних умовах. Це один аспект, тому безпосередньо це потрібно. Хоча я б не сказав, що нам це дорого, дуже дорого коштує, тому там різні аспекти, не за все ми сплачуємо повністю, там нам ще сплачують, тому таке. А другий аспект, він теж дуже важливий, хоча його так от помацати досить складно. Це, назвемо так, репутація. Репутація і імідж. Коли ти завдяки цим навчанням, по-перше, показуєш, на що ти здатний.
В ході дискусії багато уваги приділялось новим викликам, які постали перед світом. Зокрема, питання протидії кіберзагрозам. У цьому питанні наша країна також могла зробити багато для протидії комп'ютерним лиходіям.
У нас є принаймні дуже непогані фахівці. І це відомо. Це відомо у світі, то що свого часу Київ, Україна готувала дуже професійних програмістів, комп'ютерщиків, які здатні фактично сьогодні виконувати певні завдання. Інша справа, що немає державного підходу з точки зору фінансування цієї проблеми, з точки зору необхідності її втілення в життя, тому що по великому рахунку кібербезпека – це майбутнє, і не фінансувати це просто неправильно.
Складовими великого тектонічного зсуву у галузі безпеки стали асиметричні загрози, тероризм, питання кібернетичної безпеки. Ці виклики постали перед усіма країнами та організаціями, що опікуються питаннями безпеки. Тому дуже важливо, щоб країни разом працювали над подоланням цих загроз, які можуть виникнути будь-де і вразити будь-яку країну. Тому нам необхідно працювати разом і колективно підвищувати міжнародну безпеку. Це стосується і наукових досліджень, і правових питань. Я активно підтримую продовження та поглиблення співпраці між Україною та Альянсом.
Третя і заключна сесія заходу була присвячена діяльності міжнародних організацій і їх співпраці заради спільного безпечного майбутнього. Зокрема, перед учасниками заходу виступив керівник з питань спільної політики безпеки і оборони управління партнерства та договорів ЄС Тімоті Кларк. Доповідач, зокрема, окреслив важливість співпраці провідних міжнародних організацій для вирішення глобальних проблем. Особливо було підкреслено нарощення інтенсивності співпраці ЄС та НАТО, у тому числі у питаннях підтримання миру у проблемних регіонах.
Наше співробітництво перебуває на дуже високому рівні. Відбуваються регулярні раз на місяць зустрічі між високопосадовцями обох організацій, наприклад, пані Кетрін Ештон та пана Андерса Фог Расмуссена. Також регулярними є штабні переговори, консультації з найважливіших питань, наприклад, співробітництво в Афганістані та Косово. Також ми обговорюємо спільні ініціативи з розвитку необхідних спроможностей між НАТО та ЄС. Ми постійно підтримуємо діалог, запрошуючи очільників НАТО на засідання органів ЄС, так само як і Північно-Атлантичний альянс регулярно запрошує на засідання Північно-Атлантичної ради високопосадовців ЄС. Ми брали активну участь у Чикагському саміті НАТО. У випадку Афганістану працюємо разом над узгодженням наших майбутніх дій в цій країні після 2014 року. Ми брали дуже активну участь у діяльності НАТО в Афганістані. Це питання великої міжнародної ваги. Однак деякий час тому назад Канада змінила свою роль, а саме формат своєї участі в операціях в Афганістані. Ми зосередилися на наданні матеріальної, технічної підтримки та навчанні і професійній підготовці афганців. Отже, ви бачите, це сталося навіть задовго до 2014 року.
Європейський Союз з кожним роком все більше намагається проводити більш активну безпекову політику.
З недавнього часу, а саме з моменту підписання Лісабонського договору, Європейський Союз намагається відігравати більш активну роль на міжнародній арені у справі протидії викликам безпеки та у проведенні консолідованої зовнішньої політики. Ви, мабуть, помітили, наскільки активнішим став ЄС у питаннях надання допомоги у розв'язанні збройних конфліктів по всьому світі. Протягом останніх років 5 місій було започатковано ЄС, 3 з них в Африці. Це доводить готовність та ентузіазм Європи брати на себе відповідальність, в тому числі і фінансову, у справі протидії цим викликам у галузі безпеки.
Значну увагу ЄС приділяє і співпраці з Україною як важливим економічним партнером, а також контрибутором безпеки в європейському регіоні та інших частин світу.
Ми приділяємо багато уваги співробітництву з Україною, яка є нашим партнером у багатьох місіях. Нещодавно ми обговорювали можливість участі українського фрегату в операціях ЄС з протидії піратству «Аталанта». Історично Україна завжди була одним з наших найважливіших партнерів у місіях як в Африці, так і інших куточках земної кулі. Ми також домовилися про формування спільної з Україною політичної платформи для обговорення оборонних та безпекових питань. Зараз, в час литовського президентства у ЄС, ми активно працюємо з Україною в рамках ініціативи «Східне партнерство» напередодні Вільнюського саміту. У нас дуже хороші робочі стосунки з Україною, яка є одним з найбільших контрибуторів в операції з протидії кризам.
Цього року наша країна головує в ОБСЄ. Відповідна співпраця між різними організаціями, які опікуються безпекою в Європі, є особливо актуальними для вітчизняної дипломатії та керівництва держави.
Будь-які питання безпеки, а тим більше на просторі ОБСЄ чи в глобальному вимірі, не можуть бути вирішені за рахунок чи засобами однієї якоїсь організації. Тому взаємодія НАТО і ОБСЄ – це є практика. Тому заплановано участь міністра закордонних справ України, головуючого в ОБСЄ, в засіданні Ради євроатлантичного партнерства в Брюсселі. І тому цей обмін досвідом, інформацією, розподіл праці відбувається постійно. Це не якісь разові акції. І, безумовно, цей діалог, про це порушувалось, про співробітництво між ОБСЄ і НАТО під час зустрічі міністра закордонних справ Кожари з Расмусеном 2 місяці тому в Брюсселі. І буде продовжено розмову під час засідання Ради євроатлантичного партнерства.
Сьогодні є багато критиків в сторону традиційних міжнародних організацій. Проте вони продовжують виконувати своє головне призначення. Свідченням цього є відсутність протягом тривалого часу глобальних конфліктів.
Жодної, мабуть, сьогодні немає організації міжнародної, яка б не зазнавала такої нищівної критики там і якихось прогнозів в тому, що це кінець цієї організації, далі стагнація. Але якщо взяти чи ОБСЄ, чи Організацію Об'єднаних Націй, чи НАТО, то я притримуюсь тієї думки, що навіть при тому, при всьому, яких зауваженнях, там, критиці, якби їх не було, то ці організації потрібно було б створити. Тому що кожна з них виконує свою функцію специфічну в цій глобальній системі безпеки міжнародної. Що стосується ОБСЄ, так, вона, можливо, малоефективна, але вона є найбільш широким форматом, в якому є можливості для діалогу країн Європи, Америки. Тобто іншої такої організації на сьогодні немає, окрім, можливо, Організації Об'єднаних Націй.
Третій день євроатлантичного партнерства завершився. Потужне експертне представництво та активність представників громадянського суспільства під час дискусії вказують на актуальність таких заходів. Хочеться сподіватись, що думки, які виникли під час обговорення на форумі, дадуть поштовх для подальшого розвитку взаємовигідного партнерства України з НАТО та іншими партнерами.
Хоча Україна наразі не прагне членства в НАТО, співпраця триває та розвивається. Співпраця України з НАТО виявляється в різних аспектах. Є така думка, що співпраця, яка існує на сьогоднішній день, це є виключно у військовій сфері, але це дійсно не є так. А якщо там подивитися, в яких галузях це відбувається, можна сказати, що це є і в сфері науки, це є у сфері перепідготовки військових службовців, це є також у сфері Знищення боєприпасів, які залишилися на території України і можуть надати шкоду суспільстві. Це є також співпраця в дати можливість університетам долучитися до інтернет-мереж. Це є співпраця у знищення і знераження об'єктів військових, які залишилися від Совєтського Союзу, які є занечищені. Ця територія потребує оновлення. Отже, це є лише маленький приклад у цієї сфери, яка існує, але, на жаль, вона не аж так широко знана серед українського суспільства.
Ви дивились «Фактор безпеки». До побачення. Зустрінемось за тиждень на п'ятому каналі.